Вітаю! Мене звати Олена Єщенко, і я розвиваю приватну медицину в Україні. Я медик в третьому поколінні, тож з медициною все своє життя. У 2016 році я прийняла рішення створювати власну справу, створювати приватну клініку. Оскільки сім'я мене підтримала, то ми зробили це разом. Так народився Smart Medical Center, який у 2017 році на Оболоні відкрив свої двері вперше як поліклініка. Через 2,5 роки ми відкрили нову філію на Печерську, розширивши медичну допомогу до повноцінного комплексу послуг, запустили хірургічну допомогу. Напередодні повномасштабного вторгнення відкрила двері наша третя філія, а також розширився Смарт на Оболоні. Запрацювала власна лабораторія. Нині Smart Medical Center – це потужний медичний заклад, який має вищу акредитаційну категорію, експертну команду більше 500 співробітників та надає майже всі види послуг, які можуть знадобитися нашим пацієнтам. Модель медичної допомоги, яка мені найбільше імпонує, це медична допомога, продумана до дрібниць. Адже насправді дрібниць в медицині немає. Важливі і якість медичної допомоги, і гідне ставлення саме до людини, яка звернулася за допомогою, і зручний турботливий сервіс під час її взаємодії з клінікою, в якому все продумано і надається в комфортному просторі. Сьогодні разом з командою я презентую новий проект про розумну медицину, де в центрі уваги людина, про комплексні рішення проблем зі здоров'ям, про потужну профілактику виникнення цих проблем. Ми шукатимемо нові рішення з використанням штучного інтелекту, там, де він буде корисний. Впроваджуватимемо новітні технології, але головне – зосереджуватимемося на ефективному вирішенні питань здоров'я у комфортних, зручних умовах саме для наших пацієнтів. Отже, до ваших послуг перша філія нової мережі клінік Smart klinika, яка наразі відкриває свої двері на Позняках. Всі мої знання та досвід попередніх років спільно з командою будуть спрямовані на те, щоб цей проект мав найвищу якість і приніс максимальну користь українцям, адже вони заслуговують на найкращу медицину в найкращій країні.